У Приморському районі Одеси людям, які потребують допомоги під час пандемії, волонтери розвозили гуманітарну допомогу. Усього видали по тисячі продуктових і гігієнічних наборів на суму понад одного мільйона гривень. Про таке розповів волонтер Євгеній Жаріков. Наші кореспонденти попубували на акції. Детальніше розкаже Юлія Мельничук. Тут рукавички, антисептик, мусорні пакети, моюще средство і средства. Белизна, я так понимаю, да? Да, белизна э, дезинфицирующая. Здесь у нас продукты питания. Значит, мука два пакета, макароны, тушенки две, э, сардины, четыре я вижу, три масла. Тут у нас ще? сахар 2 кілограма. Такі продуктові та гігієнічні набори підготували волонтери Червоного Христа для людей старше 60 років, які потребують допомоги під час пандемії. Ми повинні не забутися о Все-таки це допомога Первоначально рассчитана для бабушек, дедушек, да, которые остались наедине сами с собой, на самом деле, да, в такое нелегкое для нас время, да, ковидное. То есть они вынуждены идти за продуктами, да, то есть как-то больше их обезопасит. Алло, Елена Владимировна, здравствуйте. Это Красный Крест к вам приехал, хотим вам гуманитарную помощь передать. Олені Кошовій, 69 років. Вона пенсіонерка, проживає разом із сином, в якого інвалідність другої групи. Жінка розповідає, як перехворіла на ковід. 19 в легкій формі переболіла. У мене обоняння про частічно плока не частічно, а очі хорошо охучилася. Перетормозила питання. Каворіса саме необхідне раз, Лише раз м'ясо – минус, а фрукты это вообще даже. Я даже не знаю, в этом году мы будем фрукты, хотя я очень люблю фрукты. Более или мы держимся на плаву, потому что я получаю пособие на ребёнка. В акти взяли участь больше 20 волонтерів, як розповів представник Червоного Христа» в Україні Євгеній Жаріков, усього планують роздати 2000 наборів. Дані продуктово-гігієнічні набори планується передати нуждающимся населенням, слоям населення, в частности, ми сьогодні Абралі порядка тисяч человек, проживающих в приморському районі, які знаходяться на учоті в учаті в тарцентрі, і у которых самое низкое пенсионное обеспечение. Юлія Мельничук Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса.